Привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я розповім вам про прочитане жовтня. Для мене цей місяць був не дуже вдалим в плані читання. Я, по-перше, менше книг прочитала, ніж зазвичай, всього 8. Я знаю, що для багатьох це досить багато, але для мене норма, деяка така середня стала кількість книг на місяць – це 10. І ось цього місяця було лише 8. Можливо, це пов'язано з тим, що, окрім того, в мене ще й 3 книги виявились невдалими. Так сталося, що перша книга місяця в мене стала і найкращою за місяць. І це «Жінка французького лейтенанта» Джона Фаулза. На жаль, цієї книги немає українською, у мене ось такий старий російський примірник. Я читала у цього автора інший роман «Колекціонер» колись дуже давно і планувала продовжити з ним знайомство, але досить довго його відкладала. Проте, як ви знаєте, не так давно я прочитала просто чудовий літературний нонфікшн «Читай як професор», я про нього вже мільйон разів, мені здається, згадувала. І от в цій книзі згадувалась жінка французького лейтенанта, і я вирішила, що мені обов'язково потрібно взяти її на найближче читання. Так і зробила. На перший погляд здається, що Фаулз написав такий вікторіанський роман, але насправді це стилізація, причому дуже постмодерністична. Автор час від часу зринає перед нами власній подобі, не приховуючи, що він перед нами, і дає нам коментарі щодо різних подій в тексті. Розмовляє з читачем дуже постмодерністично, і мені таке подобається. Також автор нам тут дає декілька фіналів на вибір. Правда, один з них, він десь після 3/4 книги приблизно з'являється, і це насправді таке <laughs> висміювання типових вікторіанських кінцівок. Ознайомлюючись з рецензіями на цю книгу, я зрозуміла, що дуже часто читачі в якості головного центрального персонажа бачать жінку французького лейтенанта, в честь якої названа книга. Але я з цим не дуже згодна. Мені здається, що головний герой це молодий джентльмен, який уособлює і взагалі об'єднує в цій книзі таких два протилежних начала – консервативне і прогресивне. І одного разу він опиняється між двох жінок, жінки французького лейтенанта і своєї нареченої, які також є не просто жінками, вони символізують певні цінності. Наречена цього джентльмена уособлює собою консерватизм, старомодність, старі правила і традиціоналізм. А ось жінка французького лейтенанта абсолютно протилежні речі. Це рух вперед, Модернізація, лібералізація і взагалі активний розвиток. І наш джентльмен, наш головний герой, він повинен не просто обрати собі жінку, він повинен обрати стиль життя. У цій книзі дуже багато авторських роздумів на різні теми, в тому числі щодо вікторіанської епохи. Тут є навіть цілий такий на одну чи півтори сторінки пасаж щодо вікторіанської епохи, щодо її протиріч. Також Фаулз у цьому романі досить багато говорить про письменництво. Мені надзвичайно сподобалась ця книга, мені здається, що це дуже потужна історія. Враховуючи, що це постмодерністичний роман, вона читається досить просто, вона досить зрозуміла для пересічного читача, і мені здається, що вона дуже підійде тим, хто хоче познайомитись з постмодернізмом, але трохи боїться цього напряму в літературі. Також мені абсолютно випадково трапилась чудова маленька книжка «Гордий Будьщо» Ірени Доускової. Я про цю книгу взагалі нічого не знала, нічого ніколи не чула, ніде її взагалі не бачила. Але коли шукала для себе якісь аудіокнижки українською, побачила її і вирішила, чому би не послухати. І ось так випадково я натрапила на маленьку перлинку, на мою думку. Книга написана від імені маленької дівчинки, восьмирічної Геленки, яка живе в Чехословаччині в невеликому провінційному місті. Ця дитина переймається зайвою вагою, деякими проблемами з однолітками і взагалі почуває себе досить самотньою. Але в той же час вона дуже чітко фіксує те, що відбувається навколо неї, намагається це інтерпретувати, хоча й досить наївно по-дитячому. Геленка описує і свої власні дитячі проблеми, і пише про певні негаразди в сім'ї. Але найголовніше і найцікавіше для мене, вона описує те, що відбувається навколо неї в масштабах країни. І хоча вона сама цього не розуміє, не розуміє значення того, про що вона говорить, але тим не менш ми, дорослі люди, звичайно, здатні зрозуміти, про що йде мова, і побачити портрет епохи. По деяких зауваженнях самої дитини, по зауваженнях дорослих, які іноді навіть не знають, що Геленка їх чує, по опису деяких побутових реалій, ми здатні зрозуміти, що відбувається в країні в часи комунізму. Ця книжка, вона іноді наївна, іноді смішна, іноді сумна. І це така маленька історія, яка от з невідомих причин чомусь дуже запала мені в серце. І остання класна книжка, з якою мені вдалося познайомитись впродовж жовтня, це збірка есе Славенка Дракуліч «Як ми пережили комунізм і навіть сміялися».
Я насправді ще коли працювала в книгарні, бачила цю книгу, але тоді вона не здатна була мене зацікавити. Зараз же виявився найкращий час для її читання. Славенка Дракуліч – це відома хорватська письменниця, і в цій книжці вона пише про життя людей, в першу чергу жінок, в країнах соцтабору. І також вона трошечки зачіпає тему, як такий досвід здатен вплинути на подальше життя. На жаль, тут не йшлося про Радянський Союз. Проте мені здається, що проблеми принаймні частково схожі. Як я вже й казала, ця книга в першу чергу про жінок, вона про їх побут, про проблеми, з якими вони стикаються в повсякденному житті, про домашню працю. А взагалі в цій книзі відчуваються такі досить яскраво виражені феміністичні нотки. Авторка в цій книзі звертає увагу на маленькі побутові дрібниці, із яких і складається життя, на противагу багатьом іншим авторам, які в першу чергу звертаються до масштабних політичних чи економічних процесів. Але якраз завдяки ось таким замальовкам із життя окремих жінок і стає зрозуміло, як взагалі існували комуністичні країни. А ще ця збірка дає усвідомлення того, що в країнах соцтабору люди все-таки жили набагато краще, ніж в Радянському Союзі, їм були доступні більші блага, і взагалі люди з Радянського Союзу, вони зазвичай мріяли максимум про те, щоб жити в таких країнах, як Югославія чи Чехословаччина. А громадяни цих країн, вони, звичайно, прагнули до чогось схожого із життям на Заході, про яке вони знали все-таки більше, ніж радянські люди. А взагалі я в захваті цієї збірки. Найбільш такі вдалі спостереження я навіть позначала тут стікерами, і я 100% ще буду читати книжки Славенки Дракуліч. Далі я прочитала дві книги, які виявились досить посередніми, але принаймні мене не розчарували. Для початку розповім про книгу «Брітт-Марі була тут» Фредеріка Бакмана. Я її показувала вам в нещодавних покупках. Я її обміняла на буккросінгу, читала в паперовому форматі, але зараз цю книгу дала почитати іншій людині. Я читала у Бакмана «Моя бабуся просить її вибачити», і та книга мене дуже розчарувала, проте я вирішила дати Бакману другий і останній шанс. І я відразу скажу, що в принципі він мене не розчарував. Можливо, тому що в мене були після першої книги дуже занижені очікування, але тим не менш це виявилась непогана історія. Якщо говорити про сюжет, то це роман про немолоду жінку Брітт-Марі, якій близько 60 років, і яка після декількох десятиліть ролі домогосподарки вирішує влаштуватися на роботу. І ось життя розпоряджається так, що робота для неї знаходиться в манюсінькому містечку Борг. Оскільки Брітт-Марі – це людина, яка дуже любить планування, списки і загалом передбачуваність, їй досить таки нелегко в новому місці, серед нових людей, серед дуже незвичного для неї оточення. Мені здається, що якщо охарактеризувати тему цієї книги, то Вийшло б щось таке. Це історія про прийняття себе, прийняття власних бажань і прагнень, усвідомлення власних потреб. Книга написана дуже короткими реченнями, в ній багато діалогів. Я таке не дуже люблю, але в цій історії це навіть іноді створювало комедійний ефект. Окрім головної героїні Брітт-Марі, тут досить багато цікавих персонажів, історії яких мають насправді певний потенціал, проте, на жаль, Бакман не приділив їм багато часу. Мені в цій книзі дуже сподобався фінал. Я, чесно кажучи, боялася, що він буде таким дуже клішованим, але мені здається, що він вийшов таким, як треба, і взагалі він пасує самій книзі і задуму. Ну, як я казала, загалом це непогана історія, але в мене є відчуття, що я трошки завищила її оцінку, бо попередня книга мені взагалі не сподобалася. Чесно кажучи, не знаю, чи буду читати Бакмана. Якщо так, то, мабуть, "Чоловік на ім'я Уве". Можливо, коли мені захочеться чогось такого дуже розважального на один-два вечори, тому що Бакман читається дуже легко, але я не впевнена, що це станеться в найближчий час. Також я прочитала "Доньку пастора" Джорджа Орвелла. Я, звичайно, знайома з його двома найвідомішими книгами, як і більшість людей, "Колгосп тварин" і 1984. Так от, ця книга зовсім на них не схожа. Це ні антиутопія, ні сатира, це швидше такий психологічний роман. Це історія про дівчину 28 років, доньку пастора, яка живе разом з батьком і допомагає йому вести його справи, навіть переймає на себе деякі його обов'язки як священнослужителя. Наша головна героїня дуже релігійна дівчина, вона намагається дотримуватися всіх обрядів і намагається жити якнайбільш праведним життям. На плечах цієї дівчини просто купа, величезна купа обов'язків, до того ж їй доводиться якось узгоджувати ці звички і той стиль життя, до якого прагне батько, з реальністю, з реальними можливостями, з їх таки досить небагатим, якщо не сказати взагалі бідним становищем. І от я ще скажу, що в цій книзі найбільш дратівливий персонаж для мене це був якраз батько цієї головної героїні. Я дуже була рада, коли він перестав з'являтися на сторінках цієї історії. Одного разу наша головна героїня Дороті, до речі, її звуть, втрачає пам'ять. І разом з пам'яттю втрачає свою віру. Орвелл в цій книзі намагався показати нам своє бачення природи віри, і хоча воно мені здалося досить цікавим, Чесно кажучи, цю тему можна було б розкрити краще. Вона тут трохи слабкувата. Мені найбільше в цій історії, наприклад, сподобалась другорядна тема, яка пов'язана з освітою в приватних школах. І я скажу за своїм досвідом, що вона все ще дуже актуальна. Історія ж з втратою пам'яті в цій книзі якась надумана, якась недороблена, ну, якась дивна, неправдоподібна, ну, не дуже зрозуміла, якщо чесно. Взагалі все найцікавіше в цій книзі, воно не стосується ось цієї головної ідеї щодо там природи віри. Я б сказала, що це непогана історія, але вона явно дуже програє іншим роботам автора. Буду читати його далі, можливо, і навіть колись поставлю собі за ціль прочитати всю творчість Орвелла. Але, ну, чесно кажучи, це така прохідна трошки історія. А далі я розкажу вам про три книги, які мене дуже розчарували. Почну я з того, що я прослухала другу частину трилогії про Біллі Ходжеса Стівена Кінга, яка називається «Що впало, те пропало». Мені перша частина цієї трилогії «Містер Мерседес» дуже сподобалася. І я сподівалася, що не гіршою буде й друга. І хоча я бачила багато відгуків позитивних на цю книгу і взагалі думок, що саме ця частина найкраща з трилогії, я з ними ніяк не можу погодитися. Отож, давайте трошечки про сюжет. В центрі цієї історії злочинець Моріс Беламі, вбивця відомого письменника, якого досить скоро після цього вбивства посадили за ґрати, правда, за зовсім іншим звинуваченням, і ніхто так і не дізнався, що він насправді вбив цього письменника. Після вбивства він вкрав два рукописи неопублікованих романів і сховав їх, а навіть не встигнувши прочитати, його дуже швидко схопила поліція і посадила за ґрати. Через кілька десятиліть цей чоловік виходить з в'язниці і, звичайно, він хоче дібратися до своїх рукописів, він мріє їх прочитати, але виявляється, що вони зникли. Інша сюжетна лінія стосується молодого хлопця, такого дитини, підлітка Піта Сауберса, який одного разу випадково знаходить ці рукописи і забирає їх додому. Ну, я думаю, досить зрозуміло, як і мені, так і всім іншим, як далі буде розвиватися сюжет. Отож, що мені не сподобалось в цьому романі? По-перше, мене розчарувало те, що ось цей наш головний детектив, колишній поліцейський Біллі Ходжес, з'являється в цій книзі дуже пізно. Можливо, десь в другій частині роману чи після третини.
Ну, мені здається, що це дуже цікавий персонаж, і не варто було так витягувати його появу. А також тут не надто цікавий злочинець, і хоча з одного боку його така хвороблива захопленість творчістю цього письменника, якого він бив, вона досить інтригуюча, але, чесно кажучи, цього недостатньо виявилося. Психопат з першої частини «Містер Мерседес», він був набагато цікавіший, в його голові реально було захопливо знаходитися. В голові ж Моріса Беламі – ні, принаймні мені. Ну, як і в першій книзі, хоча тоді для мене це не був якийсь великий мінус, в цій історії майже всі неочікувані повороти сюжету для мене були дуже навіть очікуваними. Єдиний плюс такий яскравий, який я виділив, в тому, що тут є ще один персонаж, з'являється помічник у нашого Біллі Ходжеса, і мені цей персонаж дуже імпонує, і було б цікаво за ним спостерігати, і шкода, що йому теж тут не так вже й багато часу приділено, як могло б бути. Як на мене, ця книга – це досить другосортний трилер. Сподіваюся, що третя частина цієї трилогії буде цікавішою. Чому в мене є така надія? Справа в тому, що затравка на третю частину в кінці другого роману дуже інтригуюча. Я б відразу почала слухати і третю частину, бо я не збираюся читати ні в папері, ні в електронці. Я хочу саме аудіоверсію знайти, але вона поки що не озвучена, хоча в мене є надія, що вона таки з'явиться. Ще одним розчаруванням для мене став роман «Майстер реліквій» Крістофера Баклі. Цю книгу колись читав мій тато, вона йому дуже сподобалась. Ну, мабуть, мені не варто було опиратися на його враження, тому що в нас, якщо чесно, не дуже сходяться смаки в книгах. Але я побачила цю книжку також в аудіоформаті, згадала про те, що чула хороші відгуки і вирішила також спробувати. До того ж, одним із головних героїв виявився Дюрер, а для мене це дуже цікавий історичний персонаж. Події в цій книзі відбуваються в 16 сторіччі і розповідають нам про майстра реліквій, який заробляє собі на життя тим, що для своїх багатих клієнтів знаходить реліквії. Це такі або частинки тіла померлих святих, або частинки їх одягу, або частинки речей, завдяки яким вони робили ті чи інші свої чудеса. І люди вірять, що ось ці реліквії мають якісь магічні властивості, так би мовити. Одного разу через вплутаність нашого головного героя, якого звуть Дісмас, в деякі неприємні обставини, він вимушений разом з Дюрером піти на те, аби підробити плащаницю. Загалом ця книга представляє собою такий авантюрний пригодницький роман з неочікуваними поворотами сюжету, зі швидкими змінами декорацій. Розповім, чому ж мені роман не дуже сподобався.
По-перше, я все-таки не дуже люблю ось такі пригодницькі романи. Я не люблю, коли в книгах дуже швидко події змінюють одна з іншою. Мені загалом не подобаються історії, які такі побудовані на карколомних пригодах. Також мені не подобається, що в цій книзі не відчувається атмосфера 16 сторіччя. Так, тут, звичайно, наявні описи деяких там елементів побуту чи одягу, які притаманні цій епосі, але те, як спілкуються персонажі, те, про що вони думають, те, які цінності в них, як вони дивляться на світ, воно, чесно кажучи, воно просто не відповідає 16 сторіччю. Ну і мені не сподобалось, звичайно, те, що деякі події, повороти сюжету в цьому романі виявились досить клішованими. Ну, я таке не люблю. Але знаєте, я бачила дуже багато хороших відгуків на цю книгу, і я впевнена, що ця історія сподобається багатьом читачам. Але в першу чергу вона має сподобатись тим, хто любить карколомні пригоди і хто не звертає увагу на достовірність і автентичність подій, які відбуваються в певній епосі. Ну і тепер нарешті ми підійшли до останньої книги. Вона мене розчарувала найбільше, читала її найдовше і підозрюю, що саме вона винна в тому, що я прочитала всього 8 книг в цьому місяці. Це роман Зеді Сміт «Білі зуби». Мабуть, об'єктивно, ця книга непогана. Вона підіймає дуже багато різних, мабуть, важливих тем, але мені ці теми були нецікаві. І сама книга була нецікава. Розкажу трошки детальніше. Щодо сюжету, мені дуже складно сказати, про що він. Ну, це історія про декілька поколінь, декількох сімей з різних культур, які всі знайомі між собою, і події тут відбуваються впродовж декількох десятиліть. Мені дуже не сподобалось той факт, що я 80% книги не розуміла, куди взагалі рухаються події. От спочатку мені було цікаво зав'язка. Досить непоганим виявився кінець, коли авторка вже кудись вивела всіх цих людей, вони всі там, чи майже всі зустрілись в одному місці, в один час, і відбувся там якийсь катарсис. Але всередині книги, яка займає 80%, ти просто не розумієш, а навіщо ти це читаєш. Про різних персонажів, різного віку, які займаються своїми справами, які намагаються якось примирити свої традиції з культурою, в якій вони живуть. І все. Також мені в цій книзі, як і загалом в житті, не цікава тема мігрантів. Навіть не стільки мігрантів, а у цьому намаганню мігрантів зберегти свою власну культуру, коли вони живуть в інших країнах, а оце їх намагання узгодити її з навколишньою дійсністю, намагання прищепити її своїм дітям.
Це мені все якось не дуже близько, як і загалом ті культури, про які в цій книзі йшлась мова. Один з найбільших мінусів книги, хоча таке дуже рідко зі мною трапляється, але мені здається, ця історія занадто довга. Я зазвичай завжди кажу, що історії занадто короткі і не хотілося б з ними прощатися. Але ця книга, вона була такою нудною. Я слухала її в аудіоформаті, а слухала її 9 днів, і як я знудилася. Мені було настільки нецікаво, мені так не хотілося до неї повертатися. Просто я мріяла, коли ця історія нарешті завершиться, і я зможу перейти до якоїсь нової книги. Ну тут зі мною зіграла злий жарт та моя звичка, що я завжди дочитую книжки, ну, принаймні в 99% випадків. До того ж, знаєте, ця книга, вона загалом, ну, я розумію, що вона могла бути цікава. Тут дуже яскраві персонажі, дуже живі, оригінальні. От у всіх би романах так. Ти їх дійсно запам'ятовуєш, ти здатен їх відрізнити і ти здатен уявити їх життя за межами сторінок цієї книги. Ну і загалом, крім іммігрантської теми, тут теж піднімається досить багато інших цікавих тем. Але я просто розумію, що ця книга не для мене. Вона не для такого читача, як я. Вона просто потрапила не в ті руки. Але я, на жаль, дуже багато змарнувала часу разом з нею. Ну і на цьому в мене все. Я дуже сподіваюся, що ваш читацький жовтень пройшов краще, ніж мій. Розкажіть, які ви книги читали, можливо, щось із того, що я читала. Якщо, до речі, знайомі з романом «Білі зуби», напишіть ваші враження, мені буде цікаво дуже їх порівняти. До нових зустрічей! Па-па!